Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вчора, восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, поки відбувались усні слухання в Верховному суді щодо участі або ж дискваліфікації колишнього президента США Трампа з виборів, спеціальний прокурор Роберт Гур оприлюднив звіт, де зроблено висновок, що Байден навмисно зберігав і розголошував секретну військову інформацію та інформацію щодо національної безпеки, але рекомендував не висувати йому звинувачення після річного розслідування щодо роботи Байдена із секретними документами. Нагадаю, це подія річної давнини, там навіть більше ніж один вже рік пройшов час, коли, власне, ці документи були знайдені, так, в Джо Байдена, і проводилось розслідування щодо цих документів. Далі говориться про те, що Джо Байден співпрацював з слідчими під час розгляду відповідної справи. І далі сі ен ен говорить, звичайно, про те, що республіканці можуть використати це на свою користь. Там Дональд Трамп вже достатньо активно це коментував, але йдемо по черзі того, що ми бачимо у цьому звіті. Отже, у звіті встановлено, що Джо Байден знав про секретні документи у своєму будинку ще в дві тисячі сімнадцятому році, коли він уже не був віце-президентом, і що він поділився деякою інформацією з письменником-привидом, не знаю, що це, для своїх мемуарів, які були опубліковані протягом минулого року. Прокурор Гур писав, що Байден вважав, що йому дозволено зберігати секретну інформацію, яка містилась в його особистих блокнотах, дійшовши висновку, що прокурори не зможуть довести намір Байдена порушити закон, так, у цій справі, якщо, до прикладу, вона дійде до суду. Під час виступу восьмого лютого Байден зазначив, що він радий позиції Гура щодо висновку, який говорить про те, що в цій справі не потрібно висовувати звинувачення в бік Джо Байдена. І пряма його цитата: «Прокурор визнав, що я співпрацював у цій справі». Також у звіті було згадано провали пам'яті у Байдена. Під час інтерв'ю у дві тисячі двадцять третьому році президент не пам'ятав, коли помер його син Бо, і не пам'ятав роки, коли він був віце-президентом. Це знову ж таки те, що зазначається у звіті, і це нам показує сі ен ен. Ну, Байден тут заявив, що моя пам'ять в порядку, але він був достатньо злий і загалом почав говорити в неформальній розмові, для чого Це було показано у світі щодо там смерті його сина. Далі Байден повернув секретні документи, як тільки вони були виявлені, зазначивши значні відмінності між цією справою та звинуваченнями проти Трампа. Про це якраз говорить прокурор Гур і, власне, зазначає ці відмінності. Згідно із звітом, Байден підкреслив, що його рукописні зошити, які містять секретну інформацію, є власне його власністю, сказавши в інтерв'ю Офісу спеціального прокурора, що кожен президент до мене робив те саме, тобто фіксував відповідні там записи в свої зошити. Далі, за звітом, агенти Ф Б Р вилучили матеріали з гаража офісів і підвалу будинку Байдена у Вільмінгтоні, штат Делавер. Там були документи з позначками про військову та зовнішню політику в Афганістані та блокноти, що містять рукописні записи Байдена щодо питань національної безпеки та, власне, зовнішньої політики. Ну і, як я вже сказав, Трамп почав активно звинувачувати Байдена в цій справі, говорячи, що вона набагато суворіша за ту справу, де Трамп є обвинуваченим. Проте, як говорить Сі Ен Ен, Трамп тривалий час відмовлявся повертати документи на відміну від Джо Байдена. Тут документи були виявлені другого листопада дві тисячі двадцять другого року, але адвокати Байдена визнали їх виявлені сьомого листопада. Тобто це якраз той період, коли ця інформація потрапила в засоб в ЗМІ. І далі Білий дім достатньо негативно оцінив е, звіт Гура, сказавши, що там є недоречні згадки, зокрема щодо проблем з пам'яттю у Байдена. Ну і далі матеріал завершується тим, що Конгрес отримав друковану копію звіту. Ну, власне, республіканці також будуть щось робити так цим звітом, щоб пред'явити якісь додаткові звинувачення в бік Джо Байдена. Ось така історія відбулася в контексті президента США Байдена. Він дав, знову ж таки, коротенький коментар протягом вже вчорашнього вечора, так, за часом Вашингтону, де давав пояснення щодо того, що вказано у цьому звіті. Ця ситуація, знову ж таки, не мала наводити якийсь шоковий стан для прихильників Байдена по тій причині, що ці документи були виявлені ще в двадцять другому році, потім були ще додаткові обшуки, вони тривали на початку двадцять третього року, і, відповідно, ця справа, вона розвивалась, було розслідування. Просто у цей період часу з'явився, власне, ось цей звіт. Тому ми це знову ж таки аналізуємо, оскільки Джо Байден є потенційним кандидатом на посаду президента США від Демократичної партії, і цей матеріал також потрібно проаналізувати, так, для того, щоб ми мали розуміння, так, про президента Джо Байдена, тим паче, що минулого року ми також фіксували у відеоматеріалах ситуацію, яка стосувалася щодо знайдення цих секретних документів. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з цієї теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок, щоб ви оперативно отримували інформацію про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його. Також діліться цим відео і залишайте якісь, знову ж таки, питання під ним. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!